Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Тим самим ми з вами здійснюємо боротьбу на інформаційному фронті. А сьогодні в коротенькому відео хочу дати відповідь на запитання однієї підписниці. Хоча, напевно, більшість із вас все-таки загальну відповідь на це запитання знають. <clears throat> Менше з тим, можливо, якусь інформацію для тих, хто цього ще не знав. Запитання полягало в тому, які причини появи гіркоти в огірках. Ну, найперше, як відомо, ось ця гіркота спричинена наявністю в огірка речовини нормальної, яка утворюється в ньому фізіологічно, речовини кукурбітацину. Варто сказати, що об'єктивно існують гібриди генетично без гіркоти. Огірки, з яких просто цей ген видалений, ну, немає його. І тому у будь-яких умовах ці огірки гіркими не будуть, бо відсутній ген, який відповідає за синтез кукурбітацину. Ну, сорти, як правило, генетично запрограмовані на виробництво кукурбітацину, а от серед гібридів є і генетичні без гіркоти. Але, на жаль, продавці, фасувальники насіння на пакетиках можуть написати, ну, фактично будь-що, да? Або ще і в результаті пересортиці може бути. Одним словом, може так трапитися, що в певних умовах огірки стають гіркими. В яких умовах? Досліджено і доведено, що чим жорсткіше ми порушуємо умови вирощування огірків, які сприятливі для них, тим більше накопичується кукурбітацину. Єдина втіха, що речовина ця не є для нас небезпечною, не є ніякою токсичною. Ну, це не означає, що ми завтра кинемося їсти всі гіркі огірки, але раптом що, то знайте, що то тільки на користь. Найперше треба почати з того, що речовина, ось ця гіркота, кукурбітацин, в нормі виробляється огірком, і це еволюційний механізм захисту від поїдання. Якщо спробувати скуштувати листя огірка чи стебло, то воно гірке. І це, як я вже сказала, механізм захисту від поїдання. Інша справа, в яких умовах потрапляє цей кукурбітацин в огірок. Точніше, він тут є. Тільки співвідношення гіркоти і оцих смачних речовин, вуглеводів, кислот, різноманітних там мікроелементів і всього такого. Таке, що ми гіркоти не відчуваємо. Але ж в яких умовах огірки стають гіркими? Як правило, це тоді, коли у рослині синтезується кукурбітацин у дуже великих кількостях, або кількість його така, як і завжди, нормальна, а ось тих смачних речовин набагато менше синтезувалося. Ось ці дві причини і обумовлюють гіркоту в огірках. А коли ж це відбувається? А у несприятливих умовах. Так от цей кукурбітацин поступає із листка. Якщо в загальному сказати, то в таких умовах, коли огірок вважає, що скоро він загине, будь-яка небезпека, треба захиститися, кукурбітацин. Так от, навіть якщо на огірок нападає білокрилка, чи там трипс, чи хто там ще на нього нападе, кліщ, в огірку з'являється гіркота. І якщо би ми з вами не боролися з цими шкідниками, то вони були б у нас досить гіркі. От вам уже нібито такий дуже е, зрозумілий механізм. Да? З'явилися шкідники, огірок став гіркий. Якщо взяти, наприклад, бджолозапильні огірки, то від моменту запилення і до моменту збору, до моменту виростання огірка проходить дванадцять днів. Якщо з якихось причин е- несприятливих умов, холодно, жарко, сухо, мокро, не вистачає поживних речовин, і цей огірок зростає більше, ніж дванадцять днів від моменту запилення, тоді об'єктивно гіркої речовини накопичується надлишок. От він росте до такого розміру не дванадцять днів, а п'ятнадцять, а відбуваються то процеси весь час. Тому в таких умовах, коли прохолодно, чи дуже вогко, чи ще якісь такі несприятливі умови, що ми помічаємо, огірки повільно наростають, їх треба зривати меншими. Тоді буде ймовірність того, що вони гіркі, значно нижча. Ситуація інша, якщо дуже пересушений ґрунт, відмирають кореневі волоски, ось ті самі тонесенькі, всмоктування порушується, нема що і нема чим всмоктувати. Ну, а випаровування відбувається, щоб там не було. І це означає, що кількість води в організмі рослини значно менша, порушуються процеси фотосинтезу, порушується процес синтезу смачних речовин і знову стає помітним на смак кукурбітацин. Те ж саме відбувається, ну, за іншим механізмом, але приблизно так само, коли дуже сильний, сильно перезволожений ґрунт. Але тоді всмоктування погіршується за рахунок того, що повітря менше в ґрунті, його вода, дощі витіснила повітря, корінь там, оте, що ми кажемо, задихається. Да?
І знову ж таки всмоктування порушується, фотосинтез порушується. Якщо низька дуже температура, огірок ніби призупиняє свій розвиток, знову ж довше буде наростати, призупиняє. А кукурбітацин накопичується, ніде не дівається, а фотосинтез менше відбувається. Знову ж гіркота виступає на перший план. Так само, але трохи за іншими механізмами відбувається, коли високі температури. Наприклад, якщо температури, ну, скажімо, мінімальні, да, коли огірок ще не гине, але, в принципі, функціонувати е, перестає, пере, у нього е, уповільнюються усі процеси. Раз уповільнюються всі процеси, це знову сигнал до того, що може бути швидка загибель, вироблення кукурбітацину підвищується. Але при низьких температурах, наприклад, коли ще й мало світла до цього ж, там хмарно, дощі, низька температура, то знову ж кількість речовин ось цих цукрів, там кислот різноманітних знову зменшується. Знову кукурбітацину кількість перевищується, і ми її просто гарно відчуваємо. Ну і на втіху всім нам кукурбітацин корисний для нашого з вами організму. Звичайно, це не значить, що ми повинні їсти гіркі огірки. Позбуватися цієї гіркоти можна ось тими шляхами, які я вам сказала, дотримуючись певних умов, сприятливих для огірка, або ж зривання його на більш ранніх стадіях, або використовувати для консервування, бо під час консервування кукурбітацин руйнується і в всякому разі ніколи мені не траплялися, я думаю, і вам, ця мариновані або квашені огірки гіркі. Ну ось, власне, і все, в чому заключається моя відповідь на запитання підписниці. Я ще раз дякую вам за перегляд. Дякую, що не ходите російськомовними каналами, підтримуєте українське. Разом до перемоги. Гарних вам врожаїв!